Це.
Жодним чином ніхто не згадав про погрози вчителю, які зараз надходять до Людмили Анатоліївни. Про що йдеться в цих погрозах?
Мені за два дні до виходу передачі подзвонила невідома людина. Вона представилася мамою е, м- з мого, м, з мого бувшого вже класу. Е, і кажу, ви представтесь, кажу, конкретно прізвище, ім'я, кажу, бо наскільки я спілкувалася з батьками по телефону, я голос не впізнала. Вона сказала, ні, я буду, я не, я не буду називати своє ім'я. Так це ви копаєте під вчителів сорок п'ятої школи. Кажу, Боже збав. Я під вчителів сорок п'ятої школи не копаю. Я звернулася на передачу для того, щоб захистити, с- ну, доказати, довести, що мене звільнили незаконно.
Вікторія Валеріївна, вам щось відомо про ці погрози? Є якісь припущення, хто може за цим стояти?
Я почула про ці погрози тільки вчора під час е, саме знімання сюжету, коли Людмила Анатоліївна і журналіст вашого каналу безпосередньо запитала, чи знаю я про ці погрози.